Пані Валентина прийшла до амбулаторії на консультацію до сімейного лікаря. Жінка каже, хоч і не мала проблем із паперовими листами непрацездатності, втім перехід їх у електронну форму значно спростить процедуру оформлення та подачі.
Ну, я працювала, мені було м, да, <laughs> все рівно. Взяла, занесла, і все було добре. Вот. Ну, а, ну, я так, я так розумію, що треба щось міняти. Воно не може стояти на місці, правильно? От. І я надію, що все буде добре.
Електронні лікарняні спростять та пришвидшать роботу і лікарів, адже тепер вони у електронній формі лише заповнюватимуть діагноз та історію хвороби пацієнта. Всі інші його дані, які у паперовому варіанті заповнюються лікарем, вже будуть присутні на сервері спеціальної електронної платформи. Олександр Косміна труднощів у роботі із нею не бачить. Каже, із платформою працюють вже кілька років. Нині до неї додалася ще одна функція.
Людина, у кожного є свої декларації, вони вже є в системі. Лікар просто вводить де медичні висновки, медичні епізоди, створення епізоду, в- записує прізвище, ім'я по батькові і відразу вибиває пацієнта дату, місяць, рік народження, все, всі дані вже є в системі. Тобто він вже подалі працює з медичним епізодом.
На Житомирщині деякі лікувальні заклади вже перейшли на оформлення електронних лікарняних. Нині є технічні проблеми із п'ятьма закладами, які наразі не можуть оформити електронну форму лікарняного, каже заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лучків.
Ні, комп'ютерна техніка є. Для цього тільки треба було, як то говориться, пройти навчання. Тобто на дашбордах Національної служби здоров'я, Академії Національної служби здоров'я проводились ці навчання. В принципі, всі фахівці пройшли. Ну, яка може бути проблема? Проблема – це інтернет. Все працює в електронній системі, якщо нормально налагоджений інтернет, ніде, як то кажеться, не буксує нічого, то проблем, в принципі, в цьому немає.
Після заповнення лікарем електронної форми вона автоматично потрапляє до пенсійного фонду, де опрацьовується і після цього надсилається до електронного кабінету роботодавця. У пенсійному фонді до нововведень теж готові. Кажуть, на території області вже є успішні оплати лікарняних, які оформлені за допомогою електронних листів непрацездатності.
Через свій електронний кабінет установа сама заходить на свій електронний кабінет і бачить цей листок непрацездатності вже в себе в електронному кабінеті. Тобто нікуди нікому не потрібно ходити. Звичайно, спрощення це йде і для лікарів, і для самої людини, і, звичайно, для певної підприємства, установи, організації, яка працює з цими електронними листками непрацездатності.
Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.